Російська Федерація не буде атакувати тридцять днів. Друзі, що відбувається? Сполучені Штати і Росія буцімто погодили перелік об'єктів енергетики, що підпадають під дію енергетичного перемир'я. Про це йдеться в заяві Кремля за двадцять п'яте березня. І до списку об'єктів, які підпадають під дію тимчасового мораторію на удари по енергосистемі, нібито входять нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи і сховища, включно з насосними станціями, інфраструктура, що виробляє і передає електрику, включно з електростанціями, підстанціями, трансформаторами і розподільниками, атомні електростанції, дамби гідроелектростанцій. І таке перемир'я буде діяти тридцять днів, починаючи, правда, вже з вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року, і може бути продовжено, стверджують в Москві. Звичайно, не все так просто. Кремль підкреслює, що в разі порушення мораторію однієї із сторін, друга сторона має право вважати себе вільною від зобов'язань щодо його, ну, нібито дотримання. Бачимо знову маніпуляцію, нібито ми за мир, я маю на увазі Росію, але дивіться, Україна ось порушила всі нібито домовленості. Ну а в свою чергу Зеленський пояснив, як працюватиме так званий режим тиші. Зеленський наголошує, що до домовленості не бити по інфраструктурі України і Росії входять всі об'єкти, пов'язані з енергетикою, пояснює президент. А моніторинг дотримання режиму тиші забезпечуватимуть Україна та Сполучені Штати, але обговорюється участь ще й третіх країн, таких як Туреччина та Саудівська Аравія. Про це заявляє президент України Володимир Зеленський двадцять п'ятого березня. Президент розповідає також, що до домовленості не бити по інфраструктурі України і Росії входять всі об'єкти, пов'язані з енергетикою. Ну, нібито Україна не б'є по російській енергетиці, а Російська Федерація не б'є по українській. А, так виходить, що суть домовленості в тому, що, наприклад, моніторинг буде здійснювати ще й американська сторона. Правда, питання тут як, <laughs> напевно, з, з, з спутника або в Твіттері будуть дивитися. А, а також згадали про Туреччину і Саудівську Аравію, нібито як треті країни, які можуть допомогти в цьому питанні. По-друге, ми не вражаємо російську енергосистему, ну а росіяни не повинні вражати нашу. Щодо моря, так це тиша на морі і це нібито вільне судноплавство цивільних суден. От такі нібито домовленості, але, друзі, це все на словах, ніякої а, договору ніякого не підписано. Ну, але можна вважати це вже якісь перші кроки до майбутнього миру і завершення війни.
Але, чесно кажучи, почуття виникають різноманітні. Кроки начебто відбуваються вперед, домовляються, але все тримається лише на словах. І ще я хочу підкреслити, що Росія не розмовляла з Україною напряму. Всі оці домовленості проходять через посередництво С Ш А. Чи можна довіряти таким домовленостям? Зважаючи на те, що Росія завжди порушує навіть підписані угоди, а тут взагалі лише слова. І ще мене обурює той факт, що мова йде про тишу в морі, не бити по енергетиці. Це все дуже добре. Але чому не припинити вбивати цивільне населення? Чому не припинити бити по житлових будинках українських? Чого, коли Зеленський погодився на повне тридцятиденне припинення вогню і в морі, і в небі, і на лінії фронту? Росія відмовляється, і не тільки відмовляється, а продовжує свій терор. Ви тільки послухайте. двадцять четвертого березня росіяни вдарили ракетами по Сумах. За останніми даними, кількість поранених понад сто осіб. У місті пошкоджено школу і багатоповерхові житлові будинки. А сьогодні стало відомо, що внаслідок атаки Росії по житловому кварталу Сум пошкоджено шість закладів освіти. Друзі, це війна, коли ворог б'є по житлових будинках, по лікарнях, дитячих садочках, по школах. Це просто геноцид. І про що це все говорить? Це говорить про те, що Росія не збирається зупинятись, поки її не зупинять. До речі, на такі удари цинічно реагує Сполучені Штати, яка продовжує говорити про наближення миру. У Сполучених Штатах прокоментували ракетний удар Російської Федерації по Сумах. Вашингтон продовжує працювати над припиненням вогню, зокрема через переговори в Саудівській Аравії. С Ш А засуджують наслідки ракетного удару по Сумах, який двадцять четвертого березня завдала Росія. Про це заявила речниця Державного департаменту С Ш А Темі Брюс під час брифінгу. Три роки ми чуємо одне і те ж. Ми засуджуємо дії Росії, ми обурені. І це все замість реальних кроків, а знову одні порожні слова. Питання, а скільки ще потрібно доказів, смертей, щоб Україна нарешті поч... Україні нарешті почали давати зброю не лише для виживання, а для перемоги? І щоб ви зрозуміли повну картину, Росія взагалі не збирається поступатись. Наприклад, ви чули, за останні дні піднімалися питання про Запорізьку атомну електростанцію. Навіть Трамп згадував про наші атомні електростанції, але там мова йшла про спільне використання атомної станції Сполученими Штатами та України. Зеленський там тоді чітко підкреслив, що українські атомні станції – це власність України, і мова йшла саме про спільне використання. І що ви думаєте з цього приводу сказала Росія?
Росія не вважає за можливе передачу української Запорізької атомної електростанції або контролю над нею України, Україні чи будь-якій іншій країні. Тобто Росія вже розпоряджається нашими, нашій електростанції. Про це заявляє Міністерство закордонних справ Росії, а повернення станції в російську атомну галузь давно доконаний факт, який міжнародне співтовариству залишається тільки визнати. Так стверджують представники російського правлячого режиму. Росіяни навіть не приховують своєї позиції а, і не вважають за можливе повернення Запорізької АЕС Україні чи взагалі будь-якій іншій державі. Тож питання до всіх. А ви справді вірите, що країна, яка краде чужу атомну електростанцію, захоплює території, буде домовлятися про перемир'я? І це остаточно розвіює ілюзію щодо готовності Росії до поступок. Вони цинічно називають Запорізьку атомну станцію російською атомною галуззю <laughs> і вимагають від міжнародної спільноти ще й визнати цей нібито беззаперечний факт. І повертаючись до питання про тридцятиденне перемир'я або так зване енергетичну тишу, тишу в морі, хочеться запитати, чи справді можна вірити країні, яка краде чужу атомну електростанцію та відкрито заявляє про свої територіальні зазіхання? На жаль, відповідь на це питання напрошується сама собою. Довіряти словам Росії – це надто велика розкіш, яку Україна не може собі дозволити. Нам потрібні не обіцянки, а реальні дії, здатні зупинити агресора та захистити наших людей. Ну і поки ці дії не будуть вжиті, будь-які заяви про перемир'я залишатимуться лише черговою порцією сумнівних новин з країни, яка вже давно втратила будь-яку довіру, принаймні в українців. А тож, віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу, підписуємось на канал, тиснемо лайк. До зустрічі!